Каліцтво внаслідок мінної травми – це вирок чи нові перспективи? Привіт! Ти на каналі Art Timea I am doing good. І ми з вами робимо добро. Ми не тільки малюємо, ми ще і проєктуємо. Так, конструкція не є надто естетична, і мені здається, минулого разу ми вирішували саме таку проблему. На минулому уроці ми з вами розглядали, що таке ергономіка кістки, її структура і архітектура. А також ми з вами піднімали питання про плагіат. Наша з вами місія полягає у прагненні допомогти людям відновити свободу руху та надати можливість жити наповну. Шановні дизайнери, природній та естетичний вигляд і гарне функціонування наших клієнтів є важливим. Давайте вирішувати сьогодні це питання. І ще один разочок згадаємо про амортизацію і спробуємо застосувати її у нашому новому проєкті. Наше завдання – надп'ятково-гомілковий суглоб. Спробуємо цю конструкцію створити, взути і подумати, як її замінювати. Згадаємо, за що відповідає ергономіка, чи зручно для сну, яка нагрузка на позвоночник, яка амортизація нашого виробу, яка вага металу та конструкції, яка ціна, собівартість. Це дуже важливо. Та інші питання. Спробуємо створити конструкцію, яку легко буде взути і естетично подати. Думаю, носочок нашої кінцівки доречно буде загнути, для того, щоб не зашпутатися і легше було взутися. А тепер в нашу конструкцію додаємо магніт. Для чого? Зараз побачите. І дівчатка, і хлоп'ятка. Всі мають право на стиль та красу. Кладемо магніт і не забуваємо про розмір. Так, я знаю, ви всі прекрасно малюєте, і зробити естетичний вигляд дизайну для вас буде не проблема і велике задоволення. На минулому уроці ми з вами піднімали питання, що вага конструкції дуже важлива. Тому ми маємо згадати, що кістка є пористою, вона велика, але набагато легша за метал.
Кожен герой має право на природній вигляд кінцівки. Так, її можна одягнути. В цьому нам допоможе силікон. А тепер закриваємо очі і уявляємо собі, що на металеву конструкцію ми одягаємо губку легеньку і потім надягаємо резиновий силікон. Вмикаємо аналітичну складову нашого розуму і подумаємо, силікон може захистити метал. Угу. М'яка губка та силікон також можуть бути гарною альтернативою м'язової тканини. Він не буде такий твердий, правда? Відроджуємо націю разом. Для того, щоб виховати талановитих дітей, треба починати з раннього дитинства. Усі педагоги образотворчого мистецтва підвищують свою кваліфікацію у Центрі надання освітніх послуг «Art Timea». Так, з нами працювати можна без вигорання, адже ви отримаєте готові кейси і не лише сертифікат. Блекаут для нас не страшний, адже всі файли доступні тоді, коли у вас є світло. Залишайте свою пошту, тепер ваші учні будуть не тільки гарно малювати, а ще й проєктувати. Дякую, що ви з нами. Дякую за підписку та вподобайки.